Доброго дня всім. Місто Васильків, вулиця Соборна. Перші номери. Вон я стояв біля одинадцятого номера. Сьогодні в нас середа. Сміття тут забирають в понеділок. Ну, дивіться вон далі. Все те ж саме. Знову та сама проблема. Знову не забирають сміття. Вчора е, до мене зранку дзвонили з вулиці Кармелюка. У них також забирають в понеділок, але забрали, в принципі, вчора вже під вечір. Соборна також забирають в понеділок, але сьогодні ось вже середа. Ой. Чому так? Знову у мене питання, чому так? Чому мер не контролює компанію по вивозу сміття? Візьміть собі вже заступників, якщо ви не хочете звільнятися. Хоч візьміть собі заступників, які будуть це контролювати. Чекаємо, коли вивезуть сміття з вулиці Соборна. Ось поряд одинадцятий номер. Дивіться.